Шановні колеги, доброго здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про дітей і про гаджети. Хотіла би зазначити, що наше життя дуже швидкоплинне. І останнім часом темпи розвитку науки, темпи обміну інформації значно прискорилися, і тут нам корисні стали гаджети, які мають свої певні переваги. Але тема сьогоднішньої нашої розмови – це шкідливий вплив гаджетів і ті можливості, як можна, власне, уникнути цього шкідливого впливу. Тому метою нашої сьогоднішньої розмови з вами буде те, як ми можемо зберегти очі наших дітей здоровими. І завданнями буде ознайомитися з тим, як тривале знаходження біля екрану впливає шкідливо на очі наших дітей, а також яким чином можна мінімізувати цей шкідливий вплив гаджетів на дитячі очі. Згідно досліджень американських учених, ризик погіршення появи проблем з зором у людей, котрі працюють з комп'ютерами, з гаджетами, понад 3 години на день складає аж 90%. А згідно досліджень європейських учених і європейських даних, згідно європейських даних, робота з комп'ютерами відноситься до 40 найнебезпечніших професій, це за даними 2019 року. Давайте тезово позначимо, як гаджети впливають шкідливо на очі наших дітей. По-перше, може розвиватися комп'ютерний синдром. По-друге, шкідливо може впливати саме синє світло від моніторів. Також може бути перевантаження шийного відділу хребта, може бути ризик виникнення короткозорості і косоокості. Отже, наші очі вкриває сльозова плівка. Вона має складну будову, вона має тришарову будову. Перший шар – це водний шар, який одразу ж вкриває поверхню нашого очного яблука. Другий шар – це білковий і третій – жировий. Власне, жировий шар попереджає випаровування водного компонента сльози. Коли ми кліпаємо очима, ми відновлюємо будову власної сльозової плівки. Коли ми забуваємо кліпати очима, сльозова плівка з ока випаровується. Коли ми працюємо і в захваті щось виконуємо, за чимось слідкуємо, наприклад, за монітором, то ми починаємо кліпати очима рідше. Дорослі починають кліпати в 2 рази рідше, а діти кліпають рідше в 3-5 разів. І що ж відбувається з нашими очима? Правильно, пересихають очі, очна поверхня стає доступною згубному впливу зовнішнього середовища, і ми починаємо відчувати дискомфорт в очах, відчуття стороннього тіла в очах, почервоніння, біль, печіння, іноді може бути навіть сльозотеча. І які наслідки? Око стає незахищеним, і знову ж виникає згубний вплив зовнішнього середовища, а також око починає зволожуватися зсередини, розширюються судини очного яблука, відбувається прилив крові до очної поверхні, наші очі червоніють. Власне, оце всі оці симптоми і складають комп'ютерний синдром. І з ним можна боротися. Яким чином? По-перше, щоразу при роботі з комп'ютером, коли ми згадуємо, що у нас випаровується власна сльозова плівка, ми повинні згадати, що потрібно частіше кліпати очима. Тобто, як тільки ми згадуємо, ми маємо кліпати очима, щоб відновити власну сльозову плівочку. Якщо ж цього є недостатньо, то ми маємо зволожувати очі спеціальними зволожувачами. Основним компонентом зволожувальних крапель, які ми маємо закапувати, є гіалуронова кислота. Але лікувальна концентрація будь-якого препарату в очах має короткий термін, це лише 15 хвилин. Тому що будь-який препарат змивається з ока сльозою, власне, і стирається, як щітками стирається повіками. Тому ця гіалуронова кислота, вона має бути або високомолекулярною, або поперечно зшитою. Саме такі види гіалуронки забезпечують тривале перебування препарату на очній поверхні, тривале зволоження. Також на наші очі згубно може впливати синє світло, яке надходить з моніторів комп'ютерів. І саме через це синє світло, існують дані наукові з приводу того, що синє світло згубно впливає на сітківку ока і на кришталики наших дітей. Чому? Тому що в дітей око, очні середовища є дуже прозорими, очко є дуже молоденьким і воно є проникним для синього світла. На відміну від дорослих, тому що з віком очні середовища стають більш менш насиченими вологою, більш жовтішими, і кришталик стає жовтішим, і тому в результаті цього кількість синього світла, яке потрапляє всередину ока, є набагато меншим, ніж у дітей. І у дітей доведено, що може виникати і катаракта, прискорюється виникнення катаракти внаслідок синього світла, і може розвиватися дегенерація жовтої плями. І зараз проходять нові і нові дослідження щодо таких от результатів згубного впливу синього світла. Крім того, синє світло може спровокувати нервове напруження в дітей. І коли дуже часто, особливо коли батьки зайняті, вони дають дитині якийсь гаджет, і дитина грається в телефон там, або грається в комп'ютерні ігри, то якщо дитина це робить тривало, в неї може внаслідок нервового напруження можуть виникати тикоподібні розлади. І дуже часто приходять до офтальмолога дитину, яка часто кліпає очима. І офтальмологи дивляться і бачать, що все ж таки причина тут не в очах, а в нервовому перенапруженні дитини, і тому офтальмологи скеровують вже дітей до відповідного фахівця, до невролога. Також від надмірного збудження в дітей діти можуть починати погано засинати, або засинання порушене, або якість нічного сна порушена. Дитина може прокидатися або поверхнево спати. А ми, хочу вам сказати, що саме, власне, вночі, коли ми спимо, відбувається самовідновлення власної сльозової плівки, отієї складної архітектоніки, про яку я вам вже розказувала. І якщо сон у нас нетривалий або переривчастий, то сльозова плівочка відновлюється неефективно, і дитина вже прямо з самого ранку прокидається з червоними очима і відчуває дискомфорт протягом всього дня. Чи звертали ви увагу на положення голови дитини при роботі з гаджетами? Коли ми дивимося на екран телевізора, наприклад, або на монітор комп'ютера, у нас положення голови рівним є. Але якщо ми використовуємо гаджети, наприклад, смартфон або планшет, ми тримаємо їх в руках, і при цьому у нас положення голови є нахиленим. І відбувається згинання в шийному відділі хребта, і навантаження на цей відділ зростає аж 5 разів. А ми знаємо, що по хребту у нас проходять вздовж хребта до голови, проходять і судини, і нерви, які живлять і головний мозок, і очне яблуко. І от такі перегинання хребта, воно якраз і сприяє тому, що можуть виникнути зорові проблеми. І це в своїй науковій роботі, в своїй кандидатській дисертації довела наша колега, і вона обґрунтувала необхідність застосування масажу комірцевої зони в комплексному лікуванні зорових проблем.
Очі дітей молодшого віку є далекозорими. Далекозоре очко – це маленьке очко, і отже, у маленьких дітей малі очі. Це нормально. Але коли ми маємо далекозорість, ми відчуваємо напруження при зоровій роботі зблизька. Тобто ми відчуваємо, у нас присутнє надмірне навантаження акомодації ока на близьку відстань. Акомодація, тобто напруження очей на близьку відстань, щільно пов'язана з конвергенцією, зі зведенням очей. І якщо дитина довго працює на близькій відстані, то вона акомодує і конвергує на близький предмет, і внаслідок надмірного напруження може виникнути збіжна косоокість. І саме тому, чим дрібніший екран, чим ближче він до очей, тим вищий ризик розвитку косоокості у дитини. Але найсерйознішою проблемою, яка може виникнути внаслідок зловживання гаджетами, це розвиток короткозорості. І я в своїй кандидатській роботі простежувала, як розвивається короткозорість серед дитячого населення України протягом 10 років. Дати ви бачите і графік ви бачите на слайді, і було доведено, що за цей термін ми мали епідемію розвитку короткозорості серед дитячого населення в Україні. Поширеність короткозорості за 10 років зросла на 20%, що збігається з даними світової літератури. І в світі також швидкими темпами розвивається короткозорість серед дитячого населення і навіть серед дорослого населення короткозорість розвивається, що було раніше нетиповим. Розвинення, розвиток короткозорості було типовим лише для дітей, для дитячого віку до 18 років, до 25 максимум. Зараз бувають епізоди розвитку короткозорості і в 40, і в більше років. Короткозорість сама по собі, вона не є небезпечною. Зараз наразі вважають, що короткозорість до 3 діоптрій – це є варіантом пристосування ока до зорового навантаження зблизька. Але короткозорість є небезпечною своїми ускладненнями. Перелік їх ви бачите на слайді, і чим вища ступінь короткозорості, тим більше ускладнень можуть бути і тим грізнішими ці ускладнення є. І Всесвітня організація охорони здоров'я показала, що короткозорість стане основною причиною незворотної сліпоти в світі в цьому 21 сторіччі. Також було показано, розраховано, прогнозовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я, що в 2050 році Більше половини населення світу буде короткозорими, тобто ці люди будуть носити окуляри, але носити окуляри будуть також люди ще й далекозорі, і ще й люди, котрі мають астигматизм. Тобто у нас значна частина людства в 2050 році буде носити окуляри. Короткозорість – це мультифакторне захворювання, в розвитку якого беруть участь кілька факторів, мультифакторний. Значний вплив має спадкова схильність, потім впливає на спадкову схильність. Ця спадкова схильність, вірніше, може або не проявитися ніколи протягом життя, або проявитися під впливом чинників зовнішнього середовища, які мають впливати тривалий час і постійно. А також в патогенезі розвитку короткозорості може мати місце тригер, це такий пусковий момент, який, власне, і запускає цю спадкову схильність. Спадкова схильність обумовлена не одним геном. Це, як правило, кілька генів, і їх кількість може бути до 20. І саме комплексний вплив оцих генів з мутаціями незначними в них і обумовлює генетичну схильність дитини до короткозорості, яку вона успадковує від своїх батьків. Ризик розвитку короткозорості в дитини вище в 3 рази, якщо хоча б один з батьків має короткозорість. Якщо ж короткозорість мають обидва батьки, то тоді ризик виникнення її в дитини аж у 8 разів вищий, ніж середньостатистичний. Що ж таке, які умови зовнішнього середовища можуть провокувати короткозорість? В принципі, їх багато, але основними з них це є зорові навантаження зблизька. І ще один дуже важливий момент, який навіть виявився ще й важливішим, ніж зорові навантаження зблизька, це відсутність природнього денного освітлення. Про це ми поговоримо пізніше. Тригерним моментом може бути будь-який стрес. Це може бути або психоемоційний стрес, або якась травма, або інфекційне захворювання складне якесь, або гормональний сплеск. Як ми можемо профілактувати шкідливий вплив гаджетів? Ми можемо організувати режим дня дитини, ми можемо якось впливати на освітленість приміщення, на освітленість екранів, можемо рухати очима, виконувати зарядку для очей, можемо правильно організовувати робоче місце, використовувати правильно окуляри, застосовувати правильні пристрої, регулювати їхні параметри цих пристроїв, можемо регулювати режим дня дитини, правильно її харчувати, а також профілактувати виникнення очних хвороб.
Щодо тривалості роботи з гаджетами. Обов'язково уникнути роботи з гаджетами нам ніяк не вдасться, тому що такі сучасні реалії життя. А що ми можемо зробити? Ми можемо організувати режим дня дитини таким чином, щоб визначити якісь чіткі правила і чіткі часові рамки, які би дитина повинна дотримуватися. Час неперервної роботи з гаджетом оптимально це 20-30 хвилин. Кожні 20-30 хвилин дитина має на 10 хвилин робити перерву і під час цієї перерви рухати очима, тому що фіксоване положення очей не є фізіологічним. Фізіологічним є знаходження очей постійно в русі. Тому кожні 30 хвилин ми маємо вставати, рухати головою, пам'ятаємо про шийний відділ хребта, рухати очима, і таким чином наші очі наших дітей будуть відпочивати, і наші також. Якщо буває дитина дуже завантажена і якщо треба час роботи з гаджетом продовжити, то ми також робимо 10-хвилинну перерву, наприклад, кожні 40 хвилин. Але обов'язково пам'ятаємо, що перерви повинні бути. Ще також було запропоновано правило 20-20-20. Воно полягає в тому, що кожні 20 хвилин зорової роботи з екранами ми маємо відвести погляд від екранів на 20 секунд і подивитися на відстань 20 футів, тобто це відстань 6 метрів. І таким чином, можливо, комусь підійде саме таке правило. Ну, це все підбір правил індивідуальним, але є індивідуальним, але принципи вони є такими, що ми маємо перериватися і обов'язково розвантажувати наші очі. Зарядка для очей, гімнастика для очей, вона не лікує зорові проблеми, вона не є панацеєю від зорових проблем, але вона допомагає розвантажувати очі, розслабити м'язи і відновити кровообіг в очах. Робоче місце дитини має бути також специфічно обладнане. Комп'ютерний стіл з платформою, яка регулюється, і стіл, і робоча поверхня мають бути для дитини зручними. Дитина має правильно сидіти за столом, і при цьому потрібно слідкувати за правильним положенням спини і правильним положенням голови. Коли ми працюємо з монітором комп'ютера, верхній край монітора повинен бути на рівні очей, тобто у нас центр монітора має бути трошки нижчим від очей дитини, саме це сприяє меншому випаровуванню сльози з очної поверхні. І монітор комп'ютера має бути віддалений на відстань 60-80 см.
А при роботі з планшетом чи смартфоном мінімальна середня відстань середня має бути 33 см, але вона для кожної дитини індивідуальна і дорівнює відстані від кінчиків пальців, якими кінчики пальців має торкатися зовнішнього кінця, зовнішнього краю ока, а лікоть має стояти на поверхні. Оця відстань, вона для кожної дитини різного віку є оптимальною, тому, але використовуємо от взагалі от таке правило. Щодо використання окулярів. Якщо дитині лікар-офтальмолог призначив окуляри і дитина користується і носить їх постійно, то вона обов'язково має використовувати з роботою при роботі з гаджетами. Але часто батьки запитують, чи повинні ми використовувати, давати дитині спеціальні окуляри для роботи з комп'ютером, які окуляри, лінзи в яких мають комп'ютерне напилення. Вчені, думки вчених розходяться, але переважна більшість вчених, переважна більшість лікарів, і я теж дотримуюся такої думки, що додатково, якщо немає дитина порушень зору, порушень якихось аномалій рефракції, короткозорості, далекозорості, астигматизму, якщо дитина не носить постійно окуляри, то додатково ніяких окулярів не потрібно дитині для роботи з комп'ютером. Тому що в крайньому випадку, якщо ми хвилюємося за дитину, ми маємо нанести захисний екран, захисну плівку на екран, яка захистить очі нашої дитини, але додатковий якийсь предмет вдягати на обличчя, на який буде додатково око ще фіксуватися, отакого робити точно не потрібно. Щодо характеристик пристрою. Перевага надається великим екранам з чіткою високою роздільною здатністю. Якщо ми маємо великий екран і низьку роздільну здатність, це є шкідливішим, ніж маленький екран з великою роздільною здатністю. Також ми можемо використовувати електронні читалки. Це вони самі не є джерелом світла, і тому вони не мають якихось відблисків. В читалках ми можемо використовувати додаткове освітлення для підвищення контрастності, можемо використовувати більший шрифт, а також функцію аудіовідтворення, що дозволить очам розслабитися. Дитина просто може, якщо там потрібно читати щось, дитина просто може прослухати цей текст.
Щодо яскравості підсвітки екрану монітора, зменшувати ми її можемо, якщо нанесемо захисну плівку на монітор. Рідкокристалічні старі екрани, вони випромінюють більш жорстке світло і є шкідливішими, ніж світлодіодні. І також ми регулюємо освітленість екрана і в залежності від освітленості навколишнього середовища. Екран, загальне правило, екран має бути освітлений більше, ніж навколишнє середовище. Якщо ми використовуємо монітор, там якийсь екран, гаджет на вулиці, то тоді в хмарний день освітлення має бути екрану на третину від повної підсвітки. Якщо це день, наприклад, сонячний, то використовуємо підсвітку на повну. І от дуже шкідливо використовувати гаджети в повній темряві. Обов'язково, коли ми дивимося телевізор, або коли використовуємо планшет там, чи планшет чи телефон, смартфон, то обов'язково має бути хоча б приглушене загальне освітлення. І в світовій літературі описано два окремих випадки, коли жінки, це були дві жінки, коли кожна жінка втратила зір, коли користувалася телефоном, смартфоном вночі в повній темряві. Потім ці жінки були доставлені в офтальмологічне відділення, і лікарі подивилися їх і не виявили ніяких серйозних змін в будові очного яблука на очному дні, але і потім зір у цих жінок відновився з часом, але все ж таки не варто експериментувати і не варто ну, так ризикувати своїм зором. Обов'язково використовуємо хоча б загальне освітлення. Ми говорили за режим дня. Для того, щоб очі дитини не стомлювалися, ми говорили вже про те, що дитина має висипатися. І щодо перебування на свіжому повітрі, то тут було проведено кілька досліджень. На тисячах і тисячах дітей це було застосовано в різних країнах світу, в Сінгапурі, в Азії, в Австралії було доведено, що перебування дітей на вулиці в денний час, під час, тобто при освітлення очей дітей природнім денним освітленням сприяло тому, що ризик розвитку короткозорості і ризик взагалі зорових порушень знижувався на 33%. І особливо це правило діяло для профілактики зорових порушень, тому що для розвитку, для прогресування тут вже був менший ефект.
Щодо правильного харчування, це також важливий чинник, і на даному слайді ви бачите перелік продуктів, які є корисними для очей. Але ми пам'ятаємо про те, що для того, щоб з'їсти потрібну кількість цих продуктів, ми маємо, ну, наприклад, якщо це стосується моркви, щоб отримати потрібну дозу каротину, потрібно вжити 3 кілограма моркви на день, а цього робити, ну, ми ніяк вже не зможемо. Тому періодично ми маємо застосовувати нутрицевтики або вітаміни для очей. Це рекомендовано застосовувати, підстраховуватися такими нутрицевтиками двічі на рік протягом одного місяця, це для профілактики. Якщо дитина вже має зорові проблеми, то це потрібно виконувати двічі, по 2 місяці двічі на рік. А також ми з вами знаємо, що хворобу легше профілактувати, ніж її лікувати. І тому ми маємо скеровувати наших пацієнтів, наших діточок на профілактичні огляди офтальмолога. Що рекомендує Американська оптометрична асоціація? Вона вимагає оглядати дитину в віці від 6 до 12 місяців один раз, з 3 до 5 років також один раз, а далі з 6 до 18 років дітей потрібно оглядати щорічно. Це думка наших американських колег. Але в приватних клініках, і, ну, от в ОСІДі я працюю зараз, і в інших клініках, де я працюю, все ж таки ми виробили оптимальний графік, який, на нашу думку, саме власне є оптимальним. Перший огляд офтальмолога на першому році життя у віці 3-4 місяці, другий огляд офтальмолога має бути в рік, а потім з року до 18 років ми оглядаємо наших дітей один раз на рік. І ми пам'ятаємо, що ми повинні все ж таки дотримуватися гігієни зору, і ми можемо розказувати дітям, можемо розказувати батькам, наскільки це корисно і наскільки правильно, але все ж таки наш власний приклад є значним, набагато краще впливає на наших дітей і значно краще на них впливає, ніж ті слова, які би ми говорили. Тому також дотримуємося тих правил, з якими я вам сьогодні поділилася. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що було цікаво і корисно.